Звертаюсь до свідомих, я душа моя стурбована. Всі знають, що держава наша сильно корумпована. Всі знають про ці злочини під лицинізм. Час війни Одне, не розумію вашої, блядь тишини Пишу текстацію у зв'язку з подіями останніми. Я розумію, що ніхто не хоче бути крайніми Мовчати, вже немає сили, ніби барабанами. По голові б'є голос правди нездоланними. І хочу зразу слухачу своїх, я попередити. Зараз буде багато матів, будеш певен. Не описати весь світ культурними запасами, тому за вами розуміть. Смерть за підарасом. Складні часи, хто скаже нам, та що ви не говорите, базіка, йти про хуйню, доходи моніторити Свої, звичайно, не людські, бо на народ вам похуй Живемо з мільйонерами, ми у бідну епоху Дочку поставити, то стадіон збудуєте Звичайно ж би це ж так важливо. Давайте давай, муруйте давай. Може пісочку закупити, пляж уже доробимо, але висить табличка що купати заборонено. А може б серіальчик зняти так було би круто Чи огломоний медіа пару лямів їбанути Чи може б це за 100 гривень тортика поїсти, чи може краще було на бутилочку присісти. Everybody knows. А може б це зарплату, блять, собі січня підняти, Щоб якось прожитковий мінімум пережувати. І хай б вже, якщо б це підняли для людей, та ні, бо бабки піднімаються лише для депутатів. Велике крадівництво у нас активно почалося. Щоб на проданій землі євреям тут добре жилося. Виділимо ще з бюджету, ми на термінали, не робочі, але що, щоб цигани не вкрали. А як же наш народ, де обмін полоненими? Чи може вже забули ми за них цими проблемами? Та трохи не до них тепер по справи є покруже. Вивозяться камазами ком компенсації за бучу А десь ідуть бої запеклі за, за гуманітарку? А пацане на дрон по копійці збирають. А нахуя народ сиріно кине щось на банку. Усіх же армія живе, а, а наша виживає. А поки що у медіа у нас тіпа класно. Відкуплені wow. газетики за ж мовчать прекрасно. За втрати величезний голос ніхто не говорить. Лапшу гумором вішають, як чмобіків там тролять. І весь цей дебілізм у відкриту відбувається. А пацикам нема чим захищати п'ять позиції Гинуть найкращі, поки інші гниди розважаються. Герой посмертно, ти краще підпиши петицію. Можливо, нам усім засунути язик у сраку серед нам на голову, тобі ж так смачно, дуля з маком. По-моєму, чувак, нас як тупо покинули. Тіла свої зробили, клохів розвели за спинами. Наскільки ж може бути люд глухими і сліпими, керують нас як вівцями, і з новини. З'їбуть народ, як можуть тільки хулі, батьківщина. все рівно тут не буде жити мандата дитина. Така вже правда у нас, такі вже у нас дебати. Сюди приходять, чисто щоб єблом поторгувати. Вставайте ж, українці, бо проєбем державу, а знаю і героїв нас. Ших і їхню славу це буде наш найбільший гріх. Якщо ми будемо темними, боюся дуже я, щоб смерті не були даремними. Бо в чому сенс тоді війни цієї та й за що? Що десятки тисяч світу нації там полягло?